Це таке місце, де гуляють як люди з тваринами, так люди і з дітьми. І стикнулися ми з, так, з таким випадком, коли от протягом двох днів ми збираємо там, на цій, на цій стежині переможців, збираємо крисиний яд, щуриний яд. Дуже небезпечний. Причому це робить людина, яка робить це зловмисно, навмисно.
Ольга мешкає на житловому масиві «Перемога» і має вдома трьох собак. Каже, неодноразово знаходила отруту в місцях вигулу.
Там є такі ямки, в яких колись повинні були посадити дерева, але дерева не посадили, ямки залишилися. Він розкидає цей яд у ці ямки, загортає листям, і це схованка для собак. Собаки наші всюди бігають, розривають ці ямки, і вже одна собака, вже одну собаку ледве ми спасли.
Водночас Ольга не виключає, що отруту розкидали, аби потруїти щурів.
Взагалі там щурів багато. Тобто там є місця, де збираються наші шановні люди без определенного місця жительства. І вони, ці люди, там залишають якісь, якісь сор, мусор, об'єдки, і там збираються щури. Ми взагалі, от коли вранці там гуляємо, ми бачимо цих людей разом з цими щурами.
Тож можна припустити, що невідомий отруйник дійсно намагається побороти щурину навалу, проте дуже небезпечним способом. Дератизацією мають займатися лише відповідні служби. Олександр працює ветеринарним лікарем понад двадцять років. Каже, отруєння домашніх тварин трапляється часто. Відтак власникам треба бути дуже уважними та вчасно реагувати на симптоми, якщо тварина таки встигла з'їсти отруту.
Якщо є судоми, а це отруєння родентицидами, судоми – це такі, як при епілепсії тварина, одразу треба негайно вести, бо це там на години пішло. Якщо є кровотеча, одразу теж треба брати тварину, вести до лікаря. Це вже тяжко, коли вже йде кровотеча, ліпше на етапі того, що вона щось схопила, приїхали, зробили рвотні препарати, тварина виблювала те, що з'їла, і вже зробили профілактику і забули про це все.
Боротися з потенційною небезпекою можливо.
Існує система правоохоронних органів, яка має відреагувати. Для цього пишеться заява у відповідні органи правоохоронні, у поліцію в нашому випадку, і описується, що сталося. Найкраще, якщо є якась фіксація. Фото, відео, докази. Це тоді в ідеалі дуже полегшить роботу. Загалом я просто хочу сказати про те, що треба реагувати. Не реагувати, пускати на самотьок або, наприклад, займатися як це, самосудом і намагатися Наказати когось самостійно – це неправильна точно стратегія, тому що є відповідні органи.
Тож за хвостатими потрібно пильно слідкувати, не займатися самолікуванням і обов'язково звертатись до правоохоронних органів.